Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 115, її створив французький шахіст та шаховий композитор Анатоль Мутерд. Хід білих, мат за 8 ходів. Подумайте. Якщо білі розмінюють ферзів чи розмінюють тури, це, звичайно, нічого не дає. Так буде нічия. Основна проблема білих – це те, що їхній ферзь зв'язаний. Як розв'язатися? Правильний хід тура d3. Тільки король c8 і тепер тура c3. І білі розв'язали ферзя, тому що тура перекрила діагональ. Якщо зіграти король d8, це зразу мат, ферзь c7. Тому чорні грають король b8. Хід білих і є мат за 6 ходів. Подумайте. Тепер білі можуть грати ферзем, тому ферзь c7, король а8. А далі, щоб виграти, білі мають розв'язати туру. Як це досягається? Ферзь а5, король b8, ферзь b4, король а8, ферзь а3, король b8 і ферзь b2. Тепер білі розв'язали туру і далі буде мат. Король а8, тура а3, мат. Якби чорні намагалися наблизитись ферзем до білих фігур, це б їм нічого не дало, так само був би тура а3 мат. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Тура d3, король c8, тура c3. Розв'язали ферзя. Далі потрібно розв'язати туру. Робимо маневри ферзем, розв'язали туру і тура а3 мат. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!